Сьогодні цілий день присвячений прасуванню, відпарюванню дитячих речей. Пеленочки вже попрасовані, а постільна білизна для дитинки теж. Робота у нас кипить, все попрано. Я його розклала по кучечкам для того, щоб розуміти, де яка. Зараз, не знаю, виберу, мабуть, що ми будемо брати в пологовий. І решту складу, не знаю, мабуть, вже складу в якусь із шухлядок уже і хай лежить. Так. А попереду ще дуже багато дитячих речей, які треба відпарити. Пеленки попрасовані, а речі мені хочеться відпарити. От скільки треба відпарювати. Воно добре висохло вже, попране, а тепер з ним треба розібратися. Плюс окремо тут ще бортики були ж попрані, подивитися. Може, їх перепрасувати можна, треба надівати буде на подушечки і теж скласти в якусь сумочку і, і знаєте, сховати, щоб воно не пилилося. Це все такі приємні хлопоти, але вони такі рутинні і інколи вони трошки виводять із себе, ну нічого, хай сьогоднішній день буде для вас мотиваційний. Можливо, ви щось поперете, поприбираєте, а може теж так само, як і я, будете прасувати.